Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У повітряному просторі над столицею противника українські повітряні сили провели масову операцію. Понад п'ятдесят літаків лінію оборони ворога, прорвавшись глибоко над московською агломерацією. Метою стали винятково військові об'єкти, аеродроми, склади боєприпасів, командні пункти, станції радіолокаційного управління. Цивільне населення не зазнало втрат, жодна жертва серед мирних не підтверджена. Ввечері місто охопило пожежі, спалахи, стовпи диму, евакуація персоналу військових баз і техніки. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Операція була спланована з урахуванням глибокої розвідки. Підготовку маршрутів виконували літаки-розвідники і безпілотники. Здійснено маскування, відволікання противника. Повітряні засоби України чекали сигналу і злетіли одразу після завершення серії радіоударів та кібероперацій, що частково вивели з ладу системи П П О супротивника. Коли основна група підлетіла над мегаполісом, відбувся синхронний удар. Літаки скинули високоточні бомби на підготовлені цілі. Одночасно з цим групи спеціальної авіації провели розвідку і спрямували коригувальників. У кількох місцях був зафіксований вибух великої сили. Один із командних пунктів противника було фактично знеструмлено, зв'язок порушено. Після удару українські літаки вийшли назад до власної території, частину до аеродромів за кордоном, решта на передові бази. Для супротивника це стало ударом, який порушив звичний хід справ. Вражено кілька льотних майданчиків, щонайменше десяток літаків вертольотів виведено з ладу. Під технікою, що була на стоянках, сталася детонація пального. Командування противника було змушено атакувати аварійні плани. Частково евакуйовано особовий склад з баз, які більше не вважались безпечними. В штабі супротивника почалась паніка, резерви П П О розкидані, система радіолокації перекриті, зв'язок нестабільний. Українська сторона використала момент, коли ворог мав перевагу в кількості літаків, але не мав готовності до такого прориву. З С У продемонструвало, що можуть не тільки оборонятися, але й завдавати точкових, але болючих ударів в глибину супротивника. Що ж, як пишуть партизани, цей випадок більше, ніж просто наліт. Це сигнал зміни формату війни, коли авіація України може прорватися над столицею агресора, коли їхні аеродроми і склади боєприпасів не в безпеці. Це означає, що баланс сил зміщується. Ворог втратив не лише техніку, а й фактор безпеки, який він вважав гарантованим. Україна отримує перевагу інформаційно, психологічно і операційно. Цей удар змушує агресора втрачати значно більше ресурсів на П П О, укриття техніки, резервування авіабаз, що знижує їхню наступальну спроможність. Для З С У це шанс перейти до ініціативи, змусити супротивника оборонятись замість наступати. Втрати супротивника важкі, десятки літаків, вертольотів, зруйновані аеродромні споруди, персонал зупиненої бойової готовності, виведені з ладу системи управління, але найгірше втрачено довіру до власної оборони, розірвано слабкі місця, порушено режим спокою. Україна демонструє непотрібну кількісну перевагу, коли є технологія, точність, знання супротивника, і хоча війна ще не завершена, саме такі операції створюють умови для вирішального кроку після удару. Українські сили застосували комплексну систему дезінформації, яка ще більше ускладнила реагування ворога. Через контрольовані канали в внутрішніх мережах Р Ф було поширено неправдиві сигнали про другий, третій можливі нальоти, через що частина підрозділів протиповітряної оборони була змушена залишити свої позиції, переміщатись в глибину країни. Це дозволило З С У не лише безпечно завершити евакуацію літаків після удару, але й закріпити ефект паніки в російському військовому середовищі. За даними перехоплень, деякі частини П П О відкривали вогонь по власних цілях через плутанину в координатах. Один з найпотужніших ударів припав на склади авіаційних боєприпасів поблизу однієї з ключових баз Московській області. Внаслідок прямого влучання відбулася детонація.
яка тривала понад півгодини. Відео з вибухами поширилось соцмережами навіть попри активну цензуру. Пожежу не могли загасити всю ніч, а уламки розлетілись на кількасот метрів, пошкодивши десятки одиниць техніки, зруйнувавши злітні смуги. Це означає, що значна частина авіації ворога буде або недоступною, або виведеною з ладу на тривалий термін. Крім фізичного знищення інфраструктури, удар мав стратегічну мету показати, що українська авіація здатна діяти асиметрично, потужно і в глибині ворожої території. Це зміщує фокус військової стратегії Росії. Тепер ресурси доведеться розпорошувати не тільки на лінію фронту, а й в глибокому тилу. Але це для армії вторгнення сигнал про наближення краху. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.